Вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб нагадати вам добру звістку. Ми будемо зараз святкувати Різдво Христове.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
Но що воно дає кожному з нас?
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково отримайте паперовий квиток у водія та зберігайте його до вашої зупинки.
Різдво Христове – це не просто якась традиція, це не просто смаколики, їжа на столі, хоча у багатьох їх і може і не бути. Різдво Христове – це є радісна новина, що Ісус прийшов на цю землю як Спаситель, як Господь, для того, щоб нас врятувати.
На маршруті працює контроль, штраф триста гривень.
Ісус Христос, Він є єдиний шлях до Бога. Господь Ісус, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей від гріхів, тому що ми є всі грішні. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь – люби Господа Бога свого усім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і зі всієї своєї сили. І люби ближнього свого, як самого себе. Ну, чи вміємо ми